Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою добрій людині. Чесно, не пам'ятаю зараз, як звуть. Глюкає у мене основний смартфон, я зараз глюкнув мій основний робочий смартфон. І я потім подивлюся і поширю цей також номер телефону, дані цієї людини. Чудова хімія, якою миємо машини. Зараз от особливо перехід з зими на літо по бронетехніці. Користаємося, 20 літрів мені продали за пільговою ціною, за пільговими умовами. Дуже дякую, стає у великій пригоді і дійсно так відмити, як цією хімією, водичкою і з водою не вдавалося досі нічим. Дуже дякую. Чистота – це запорука нормальної, належної роботи машини. Дякуємо, що дозволяєте це отримувати на пільгових умовах. І, до речі, вона була придбана коштом з банку. Тому дякуємо всім долученим. Разом боремо і поборемо.